Доброго ранку! Сьогодні заняття з розвитку мови. Заняття спрямоване на активізацію словникового запасу дітей, вміння узагальнювати предмети, закріплення поняття ягоди, уявлень про ягоди. Також спрямоване на вдосконалення граматичного ладу мовлення, співвідношення іменника з прикметником у роді. Отже, розпочнемо наше заняття. Темою заняття є ягоди. Ягоди ростуть в лісі та на городі. Давайте з вами пригадаємо назви ягод. Малина. Повторимо. Малина. Смородина. Повторимо. Смородина. Калина. Повторимо. Калина. Молодці. Ожина. Повторимо. Ожина. І лохина. Повторимо. Лохина. Молодці. Полуниця. Повторимо. Полуниця. Так, всіх разом ми їх назвемо ягоди. Повторимо: ягоди. Добре. Давайте ще раз скажемо, де ростуть ягоди. В лісі, в лісі та на городі. На городі. Добре. Літо вже минуло, зараз осінь, і я гадаю, що ви скуштували всі ягоди цього року, і тому пропоную з вами пограти в гру і описати ягоди за схемою. Давайте подивимось схему для початку.
Дивіться, перший квадратик – це назвати колір ягоди, другий квадратик – це назвати її форму. На що вона схожа, да? Кругла, трикутна чи квадратна. І третій квадратик – це назвати, яка ягода на смак. Солодка, кисла, гірка чи солона. Добре, давайте спробуємо, і я буду першою. Я розповім про лохину. Це лохина. Вона синя. Вона кругла. На смак лохина яка? Солодка. Тобто лохина яка? Синя, кругла, солодка. Тепер спробуйте ви. Це малина. <clears throat> Малина яка за кольором? Рожева. За формою. Яка малина? Так, трикутна. І за смаком малина яка? Солодка. Молодці. Отже, повторимо. Малина яка? Так, рожева, трикутна, солодка. Це полуниця. Полуниця за кольором яка? Червона. Полуниця за формою яка? Трикутна. Полуниця за смаком яка? Солодка. Отже, полуниця яка? Так, полуниця червона, трикутна, солодка. Це калина. Калина за кольором яка? Так, червона калина. За формою калина яка? Так, кругла калина. За смаком калина яка? Гірка калина. Отже, розкажи, калина яка?
Молодець, червона, кругла, гірка калина. Це ожина. Ожина за кольором яка? Чорна. Ожина за формою яка? Овальна ожина. Добре, ожина за смаком яка? Солодка ожина. Добре. Розкажи, ожина яка? Так, ожина чорна, овальна, солодка. Молодець. Молодці. Дуже добре ми з вами описали ягоди. А тепер ще пропоную пограти в гру «Що зайве?». Давайте дивитись. Подивимось. Груша, полуниця, смородина, малина. Як ви гадаєте, що зайве? Так, зайва груша. Давайте поміркуємо, чому груша зайва? Вірно, груша – це фрукт, а полуниця, смородина та малина – це ягоди. Молодці. Далі дивимось. Смородина, капуста, калина, ожина. Що зайве? Вірно, зайва капуста. Чому капуста зайва? Так, тому що смородина, калина, ожина – це ягоди, а капуста – це овоч. Молодці. Малина, лохина, мухомор, полуниця. Що зайве? Так, мухомор. Чому мухомор зайвий?
Тому що це гриб. А малина, лохина і полуниця – це що? Так, це ягоди. Молодці. Дуже добре. Ми з вами сьогодні пригадали назви чого? Ягід. Чудово. А яка у тебе найулюбленіша ягіда? А я більш за все люблю малину. Ми з вами складали опис ягоди за схемою. Молодці! Дуже добре виконали це завдання. А далі ми з вами грали в гру «Що зайве?» І теж гарно виконали це завдання. На цьому я вам кажу до побачення та до зустрічі!